Сьогодні до нас приємна новина, от, що сьогодні вийшла ось ця газета в Оріхові Запорізької області.
We have
I will present you this historical issue. Оріхів Frontline. Я відвідував е, кілька тижнів тому Оріхів, два кілометри до окупованої території.
This newspaper is from Zaporizhzhia
Люди, попри всю небезпеку, вони все одно хочуть, ну, місцеві жителі, тисяча людей, вони залишаються, вони хочуть жити там, де вони живуть, і вони хочуть отримувати інформацію, і вони хочуть отримувати перевірену інформацію.
In spite of all the people, village, one thousand people, they want to live in their places where they live and receive information
І, власне, завдяки підтримці міжнародних донорів, а першим внеском в таку діяльність спілки з підтримки деокупованих фронтових мір, це був внесок саме від японських благодійників, громадських діячів, то ми на сьогодні вже підтримали вихід двадцяти п'яти місцевих видань.
National donors is help us to support the first contributed the did we supported
Це перший випуск після велик-, початку Великої війни.
publisher It was the first time overall newspapers for Kherson, Donbass, for Mykolaiv, Kharkiv, Izium, for example,
Це газети для Херсона, газети для Оріхова, на Донбасі, в Миколаївській області, в Харківській області, Ізюм. Це наше якраз завдання, там, де е, війська і герої, армія прогнали окупантів, то відповідно надавати підтримку місцевим журналістам, редакторам для того, щоб е, була перевірена інформація у людей.
these are the territories they did heroes.